2 лютого в Україні відзначають велике церковне свято Стрітення Господнє. Стрітення Господнє – одне з найважливіших свят у Православній церкві України. Цього дня згадують події із життя Ісуса Христа і Діви Марії, описані в Євангелії від Луки. Яким було це свято в місті Балаклія в минулому році, розповість староста церкви Почаївської Божої Матері Тома Леонід Васильович.
Сьогодні ми зібрались на Стрітення. Це тоді, коли світло зустрічається із темрявою, і темрява відступає. Сьогодні одне з перших молитов нашої церкви Почаївської Божої Матері. І це дуже відповідально. Ми його сьогодні, цю молитву до Стрітення, проводимо в цьому приміщенні, яке ще не відремонтовано. Ще тут холодно, але вже свічки тепляться тут. Люди вже зібралися. Це перші ростки весни. А перші ростки весни, їм, як завжди, холодно, але все одно вони перемагають. Бо це Стрітення, це зустріч тьми і світла. Це зустріч та, коли світло перемагає, коли нове приходить на зміну старому. І мені хотілося в цей день сказати про нашу церкву. Вона недавно тільки започаткована. Люди, які її започаткували, відомі тут у всій Балаклії. Це і письменники, це і діячі культури, це і люди, які багато зробили для нашого соціального захисту. Все це потрібно нам сьогодні, і я дуже радий, що ми сьогодні можемо це все зробити. Божа Матір завжди була захисницею України. Ще на Запоріжжі була церква, єдина церква, і вона була присвячена Божій Матері. Божій Матері, яка зберігала наше воїнство, зберігала наш дух український, і вона буде зберігати і надалі, мабуть, його. І сьогодні, коли ми загрожені тією тьмою, яка на нас наступає, я думаю, що ми у день Стрітення якраз відбудеться той злам, коли світло почне перемагати тьму і в буквальному, і в переносному смислі цього слова, в духовному і фізичному смислі слова. Сьогодні Цей день хочеться сказати всім жителям Балаклії: приходьте до нашої церкви, приходьте до цієї української церкви. Це церква українська, Української православної церкви України. Це церква незалежної української держави. Це церква, яка визнана і афілійована Константинопольським патріархатом, тим патріархатом, який колись хрестив Русь. Саме той патріархат Константинопольський і надав Томос для Православної церкви України. І от Православна церква України прийшла і сьогодні до нас, уже в образі цієї започаткованої нами церкви Почаївської Божої Матері. Гарного настрою, весни, і щоб дух, який існує в нас всіх, він не загашався. Бо які б не були зовнішні незгоди, які б не були війни, все одно зовнішні чинники ніколи не визначали людину. Визначає чинник внутрішній. І перемагає навіть у цій війні, і будь-якій війні, тільки той, хто всередині має дух. Не той, хто має більше людей, більше солдатів, більше гармат, а той, хто має більше святого, істинного, справедливого духу.
Дякую вам.
Спасибі.
Україна понад усе. Ми переможемо.
Сподіваюсь, безумовно.